Доброго дня. Ну ось на ваші запити привезли БУ Європу. Це Audi e-tron двадцятого року з максимальною батарейкою дев'яносто п'ятою. Це e-tron п'ятдесят п'ять на таких колесах. двадцятих є ще, до речі, до неї йде літня гума на дисках теж. Тут лед матриця стоїть. Це зима. Ну, класна зима, ще поїздить. Літо там слабеньке, але є. Дивіться, в цьому авто ці штуки, щоб не піскоструїли наші дороги, вони зроблені, бачите, не глянцеві. То, що може бути лакові такі, то вони не піскоструються нашими дорогами, піском і камінчиками. І тому вона виглядає на свій пробіг, вона виглядає, ну, майже як з салона. Тут салон тканевий, але якщо за невеличку доплату можна переставити на алькантару. Оригінальний з алькантари салон. Це комплектація на чотириста кілометрів пробігу, дев'яносто п'ята батарея, я вже казав. Тут камери триста шістдесят. І зараз починаємо привозити з Європи автівки з пробігами. Це авто ще може бути до двадцять п'ятого року на гарантію поставити її на наші офіційні Audi. Тобто це можна буде замінити за доплату. Але оригінально так. Тут може бути прошито, тут вже є прошито, тут можна зрозумілу співучу мову поставити. В авто є релінги, багажник з кнопочки, просторий задній ряд. Зараз чекаємо ще i-Pace, чекаємо Mercedes E Q C. А взагалі, ну, багато електричок в наявності. Є нові вироблені в Китаї, а це ми почали завозити, тому що ви просите. Вивозимо зараз e-tron, Mercedes їде, E Q C їде і i-Pace. дев'яносто батарейка.
Так що така автівка є в Києві, її можна тест-драйв зробити. В описі буде цінник на прев'ю. Так що звертайтесь, підберемо для вас автівку, яка буде вам більш зручна та комфортна. Гарного дня і бережіть себе.